Сьогодні розберемо дуже важливу тему. <clears throat> Це величина яйця. Від чого вона впливає, від чого вона залежить і на що вона впливає. Перше, це температура. Влітку завжди падає величина яйця, уменшується на пару грам, це 100%. І за чого це відбувається? Це дуже просто, це все можна висчитати логічно. Не треба бути великим перепеловодом, щоб до цього додуматися. Генетика тут не при чому. Беремо гарну генетичну птицю з гарним генетичним кодом, змішану із трьох різних господарств. Гарна кров, перемішана, все, птичка гарна. Зараз ми беремо одну й ту саму птицю, тільки, наприклад, в зимній період і в літній період. В зимній період оці ось фараони, наприклад, техасці, фенікси, смокінги, англійська чорна, там вони ото в тій клітці. Вони несуть крупні, гарні яйця на кормі Ава. Ава корм дуже добрий, на ньому несуть гарні крупні яйця. Є у мене два види кормушок. От це теж ради експерименту воно все робиться. Ці кормушки завжди в них є їжа. Завжди не вибуває. Вони їдять скільки хочуть. Скільки хочуть. У них яйця, у оцих, якщо зимою брати, зимою у них крупніші яйця тут, тому що клієнти бувають різні. Їм хочеться там, наприклад, великі яйця від перепілки. Думають, що з великих яєць вилуплюються великі пташенята. Це я трошки пізніше про це розповім, чому не так. І є кормушки, які годуються, перепілки, які годуються дозовано. 35-40 грам на кожну голову у сутки. Ці годуються, вони дозовано. Яйця в них чуть-чуть менші, але в них кращий оплод. От в оцих. Тому що птичка їсть скільки їй потрібно, не зажиріває, хлопці жвавіші, краще топчуть перепілочку, і яйця в них трішечки менші, десь 14, 14, 13, 13-15 грам, десь примерно так. Птичка крупна. Це ж такий самий техасець, точно такий самий техасець. 450 плюс маточне стадо. І тут такий самий Техас.
Тільки разниця в кормушках, що ці постійно їдять, а ті дозовано. Тут трошки оплод буде менший. Яйця більші, птичка їсть постійно, вона більша, жирніша сама по собі, і, ну, лінивіша. Хлопці ліниві, погано лазять на дівчат і, соответственно, виходить менший оплод. А птиченята з них вилуплюються одинакові. Що за цих, що за цих. От вам і різниця. Так що краще, коли більший оплод же ж, чим більше яйце. Якщо пташенята вилуплюється одинакове і виростає потім одинакове. Так, чого літом, навіть в оцих, в яких постійно є корм, чого меншають яйця? Дуже просто. Літом, коли жарко, вони більше п'ють води, а менше їдять корму. Корм у них постійно остається. Наприклад, зимою я насипаю ці кормушки майже до гори, і за півтори суток вони їх повністю виїдають. То влітку їх хватає на 2, на 2,5 доби оцієї кормухи. Засипав, і вони трошки подовбуться, ось як зараз. Я ось їм недавно насипав їсти. Дивіться, вони майже не їдять. Вони трошки подовблися, води нахлябалися і сидять. І, соответственно, менше з'їдають їжі, і у них тоді трохи менші йдуть і будуть яйця. Обично у них 15, 15-18 грам. Ну, ті, що по 20, ми зовсім їх не кладемо, бо вони в лотки, діло в тому, що не влазять. От і все. Тут так тільки воно логічно все розсуждається і рішається. Все дуже просто. Менше їжі, менші яйця. Все. Також від самої їжі багато залежить. Якщо їжа буде з малим вмістом білка, соответственно, яйця будуть менші, дрібніші. Білка додаємо, і яйце зразу увеличується. Це ж також я ж маю на увазі іменно генетичну гарну птицю. Не яку попало. Яку попало, якщо вона сама по собі дрібна, то чим її не годуй, яйце вона не буде нести мале. Це 100%. На господарствах, як наше, ми займаємося, у нас чисто інкубаційні яйця. У нас їстівних яєць зовсім немає. Нам нема смислу їх годувати на убой, щоб яйця були здорові, великі, по 20 грам, і їх на їду відправляти. Ну, ми їх не відправляємо на їду. У нас всі яйця йдуть на інкубацію.
Тому їжу або ми дозуємо, щоб не зажирівали яйця і перепілки. Або ж, як в раді експеримента, робимо такі бункерні кормушки. Ну, я вам скажу, що вони їдять, скільки їм потрібно. Далі вони вже не їдять, не хочеться їм. Так вони привикли із самого маличку. І так воно і продовжується. Яєчка несуть. Фараони. Фараони птичка у нас доволі крупна. М'ясо яєчка 350-450 грам. Яєчка вони несуть крупні, ну, зараз трошки мельче почали нести. Бо жарко. Було взагалі жара така ужасна. Це зараз трохи похолодало. Дощі пішли. А тут була жара невыносимая. Так що таке. В общем, таке. Інкубаційні яйця є в наявності. Фенікс, Фараон, англійська чорна смокінг і Техас. Ну, на Техас черга десь тиждень. Отакі техасці. Це старенькі вже. Їм десь місяців по 7. Видно, що такі пооблізші вже. А це молоденькі ось. Це тільки сформовані сім'ї. Ось, дивіться, які. Дивіться, які жирабатики. Дивіться. Оце ось молоднячок пішов на маточні стада. Молодняк. Цим уже по півроку птичкам. Да, птичечки. Тоже дивіться, які. У лапу не влазять. Мальчики. Мальчики трошки менші, шустріші. В общем, такі. Це щось, мабуть, лапу поламало. Бува таке. Вони, хлопчик, вони самі по собі важкі і товчуться, і б'ються, і лазять один по одному, то ламаються лапи в них. Звісно, обидно, гарна птиця. Лапу ламає, це вже все. Це тільки на м'ясо. Тільки на м'ясо. Ну, таке. В общем, добренько. Кому потрібно, звертайтеся, залюбки відправимо. Залюбки відправимо. Все. Дякую за увагу. Пока-пока. До наступних зустрічей.